Вітаю вас, вірні Української православної церкви. Закінчився ще один день молитовного стояння в Києво-Печерській лаврі. День, в який ми побачили подальшу зухвалість тих, кому взагалі до Бога і до віри немає ніякої справи, але вони виконують свою заказну сплачену роботу. Дуже брудно сьогодні після літургії я кропив все навколо входу в Києво-Печерську лавру святою водою, стикнувся з дуже зухвалим таким хлопцем. Його не зупиняв сан людини, мати, ругань. Дуже бридко, що це теж представник українського народу, тому що український народ завжди був набожним, віруючим, тому і перемагав своїх ворогів з Божою допомогою, молитвами Цариці Небесної, всіх угодників Божих, наших небесних покровителів, святих преподобних отців Києво-Печерських. І за те, що я його окропив водою святою, у ісцілення душі і тіла, він мені дав ляпаса. Вважаю це нагородою за свої немічні і невеликі труди, во славу Божу, на благо Церкви Святої, народу Божого. Що далі? Далі, дорогенькі, сподіваємось на те, що ви будете шукати сили і правильну мотивацію для того, щоб далі продовжувати приїжджати, молитися до Києво-Печерської лаври, підтримувати монахів, підтримувати всіх нас, духовенство, підтримувати наших семінаристів. Я просто радію за те, що ці хлопці за ці декілька днів стали такими духовно кремезними. Це реальність, повірте. Приїжджайте, ви це самі побачите і відчуєте.
Нам потрібна допомога кожного з вас. Духовна допомога і на відстані, але найбільш участь в нашому молитовному стоянні. Чекаємо всіх вас, дорогенькі, і сподіваємося на ласку Божу, що ми відстоїмо нашу святиню, бо з нами Бог. Христос Воскресе!
Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас.